Вітаю, ви дивитесь «Контекст» на ДніпроTV. І сьогодні у нас в студії справжній приклад холодного розрахунку, залізної витримки та юнацького азарту. Чемпіон, який привіз з собою цілий набір медалей з чемпіонату України з більярду Станіслав Васильєв, а поруч із ним тренер, який точно знає, як із юного гравця виховати лідера Владислав Борисенко. Поговоримо про більярд, про спорт під час війни і про те, як з кийком в руках можна боротися не лише за кулі, а й за імідж України. Вітаю вас. Дякую, що до нас завітали.
Вітаємо.
Станіславе, я продемонструю нашим глядачам ваш здобуток. Ось одна золота, одна срібла, дві бронзи. Звучить як набір для особистої міні-олімпіади. Як це відчувається зсередини, оці перемоги, такі здобутки, відчувати себе краще?
Ну, зараз це дуже класно відчувається. Раніше у мене би- був такий період, я декілька років не міг, не міг здобути перші місця. А ось е,
Прорвався.
так, неділі дві тому зайняв перше місце, і ще ось в Києві перше місце зайняв.
Що допомогло не зневіритись за ті роки, коли недосяжними були перші місця?
Займатись більше, намагатись е, краще тренуватись.
Але не покинув вже, інша б людина вже здалась би.
Так, е, я не покинув, я б надав більше зусиль і про...
І ми бачимо результат.
Так.
Результат дуже крутий. Пане Владиславе, розкажіть, будь ласка, що ви відчули, коли рахували ці медалі, і було здивування, чи ви були впевнені в цьому результаті, чи, може, і ви зневірились за ті роки, коли не виходила перемога?
Ну, саме за Станіславом ми і зневірилися вже, напевно, але останнім часом він краще почав працювати, тому і результат прийшов. А загалом Дніпро на цьому чемпіонаті України здобув двадцять нагород з тридцяти двох медалей. І це було, в принципі, очікувано, бо зараз якби, у Дніпрі одна з найкращих дитячих шкіл в Україні саме з пулу. Загалом ще декілька місць тренуються саме у цей різновид більярду, але вже декілька років є боротьба, не декілька, вже, мабуть, десять років вже боротьба між Києвом та Дніпром.
Та ви що, десять років вже триває ця боротьба, і з перемінним успіхом хто виграє частіше?
Ті... Приблизно так. Е, раніше Київ був попереду завжди, а от останні роки, коли спортсмени з Києва повиростали, прийшли нові, і, <clears throat> і загалом це, здебільшого це були спортсмени з Дніпра.
Це так приємно чути. Величезна подяка всім викладачам, тренерам вашої школи, які допомагають виховувати таких спортсменів, що приносять перемогу саме нашому місту. Станіславе, є така думка, що більярд – це такий елітний спорт для дядечок в краватках, що маленькі молоді хлопці не грають в нього. Як реагують однолітки, коли дізнаються, що ти обрав такий напрямок?
М, Однокласники та друзі дуже надзвичайно реагують, кажуть, що у більярд грають якісь е, Дяді, тьоті, вже у років яких тридцять не знаю. Всі в шоці постійно, коли дізнаються.
Тебе це тішить?
Так. <laughs>
Станіслав грає у цей вид спорту з семи років, так? Сім років вже присвятив цьому.
Так, так.
Це для когось ціле життя. Щось ще пробував, якісь інші напрямки за цей час?
Ну, футбол я починав з, якщо не помиляюсь, з шести років. Займався, потім не дуже пішло і вирішив більярд спробувати.
Що саме подобається в більярді?
Все. <laughs> Найбільше.
Це більше про азарт, про стратегію.
Стратегія, так. Виграти хочеться як можна більше медалей, кубків.
Зупинятися на цьому не зу- не збираєшся?
Ні.
Ми віримо в тебе. Пане Владиславе, а ви підскажіть, будь ласка, як пояснити батькам, що їхня дитина не просто грається в більярд десь там в умовному клубі, я не знаю, підвалі, десь де стоїть стол, а що це вже серйозний спорт, який виховує, я не знаю, витримку і дає медалі?
Ну, загалом це, мабуть, найбільший біль більярду як виду спорту. Це загальне сприйняття, що це прокурені приміщення, що це взагалі не спорт, це якийсь нічний, так, загалом це там гра на гроші, там ще, ще якісь нюанси.
Так. Нічний такий вид розваг.
І завдяки соцмережам здебільшого зараз ми постійно публікуємо контент з тренувань, з турнірів. Це все більше і більше людей бачать, і все менше здивування у людей, що виявляється, це спорт. Все більше людей знають про це, і більше дітей приходить, намагається, пробує свої сили у цьому спорті. Не всім, не всім заходить вже ж, але головне спробувати.
Спорт. Що виховує даний спорт? Про що говориться?
Дуже добре працює з психологією, зі спортивною психологією, з витримкою, умовно, з мізками чудово працює. Це, мабуть, один з найбільш класних прикладів спорту, коли людина і не сидить на одному місці, а загалом за тренування може там три-п'ять кілометрів пройти біля столу. І постійно працює голова, постійно потрібно продумувати тактику, стратегію, що робити, у яку гру, у який різновид, підстраюватися або, так би мовити, нагнітати суперника.
У нас в цій студії перед вами за декілька програм були чемпіони з шахів. І вони розповідали нам про те, що в шахи можна грати, навіть не маючи перед собою дошки, десь в голові, один з одним. В більярді це так працює, можна програвати партію в голові?
Можна програвати, а вже ж там одне <clears throat> невірне рішення, і ти вже можеш програти. І загалом шахами більярд і називають шахами у русі. Тобто за рахунок того постійно змінюється позиція на столі, Тобі потрібно заново пе- е, опрацьовувати те, що відбувається. Тому це, це види спорту загалом дуже схожі.
А чи можливо м, програти всі варіанти? Чи бувають несподівані розкладки куль на столі?
Е, Ну, залежно від того, в який різновид граємо, мож- можливе, можливі ситуації, коли е, спортсмен навіть не підійшов до столу, але виграв.
Як таке можливо?
В залежності від правил, якщо суперник е, зробив помилку, можливі такі розрахунки, але це там одиничні випадки, коли одну партію можна так виграти. Загалом там турнір на цьому ніяк не виграти, потрібно самому грати, вміти.
Станіславе, чи бувало таке, що от не підходив до столу, а вже виграв? Не було ще такого?
Ну, в- у вісімку, коли падає у суперника вісімка, такі партії бувають.
А, так, було, так. Коли вісімка падає посеред партії, це одразу програш.
А тобі до вподоби які перемоги? Коли таким чином чи коли сам здобув?
Коли сам здобув. Це набагато приємніше, ніж коли суперник зробив помилку і програв партію.
Здивування для людини, яка м, спостерігала тільки, як інші грають в більярд, що в більярді ще є і дисципліни. І я тут навіть виписала чотирнадцять плюс один, вісім, дев'ять, десять.
Так, так.
У всіх цих дисциплінах ти грав, правильно?
Так.
А, Це дійсно просто щось неймовірне. Що з цих дисциплін найскладніше? І чи ти можеш виділити е, якусь з них, яка твоя?
М, Моя, напевно, це вісьмірка, бо вона сама чесна гра, мені здається.
А про що взагалі говорять ці цифри? чотирнадцять плюс один, вісім, дев'ять, десять. Що це?
М, У, у чотирнадцять плюс один треба. Ну, ось е, ціль е, виграє партію той, м, хто перший, наприклад, тридцять куль збирає. Тобто там немає, м, як правильно розігрувати. По порядку, не по порядку, там не треба. А у дев'ятці та десятці там треба перший, другий, третій, четвертий, десятий і так далі.
За порядком, так?
Так.
Е, с- Чому взагалі, в чому специфіка спортсмена, е, який може проявити себе у більярді? От, е, на вашу думку, вас як тренера в першу чергу хочу запитати. Е, Ви от бачите на дітей, які приходять, е, знаєте, там в гімнастиці дивляться на вагу, на батьків, як вони виглядають, і на що дивитесь ви?
Угу. Ну, загалом я <clears throat> усім кажу, що тут взагалі немає місця таланту або там якимось е, за- завдаткам. Це все на сто відсотків, ну там дев'яносто дев'ять відсотків праця самого спортсмена. Просто комусь це вдається трохи легше, там, е, <clears throat> учні там е, швидше схватують матеріал, їм простіше на початку, але потім е, Приходить такий момент, коли потрібно пробивати умовну стелю своєї майстерності, і якщо спортсмен може її пробити, він працює, тоді все буде вдаватися. Якщо йому ліньки, то тут неважливо, талановитий він чи ні. Талановитих багато було, яких вдавалося, ми думали, що це будуть майбутні чемпіони, але трохи ліньки стає інколи, і це вже не перебореш.
Але загалом будь-хто може прийти і досягти якихось результатів.
Будь-хто взагалі, взагалі неважливо, умовно навіть там з гіпсом на руці можна грати і вигравати турніри.
Станіслав, а для тебе цей спорт про що більше? Про техніку, про психологію, про що?
М, Певно, про техніку. Тут треба дуже сильно м, намагатись правильно стати у стійку, правильно ударити по кулі. І все, напевно.
От цьому якраз і вчить тренер, так, на тренуваннях.
Так.
А мені завжди цікаво почути від спортсменів про їхні ритуали. Перед тим, як виходити і грати, чи є в тебе якесь дійство, яке треба обов'язково зробити на удачу?
Умитись в- холодною водою, щоб стало легше. І з- м, треба заспокоїтись і не переживати зовсім. Або гра, бу- гра буде йти дуже складно.
Доволі простий метод привести себе до тями.
Так.
Тоді розкажіть нам, будь ласка, пане тренере, скільки перемог необхідно спортсменові, щоб він відчув, що він не просто талановитий, що він дійсно лідер і він кращий серед всіх?
Ну, загалом, я б такий, щоб взагалі він це не відчував, бо є зіркова хвороба у всіх спортсменів, і чомусь у більярді вона дуже розповсюджена. Не всім вдається з, з, з нею <clears throat> справитися. Тому краще, нехай всі думають, що вони не дуже грають, і ще, ще треба і тренуватися, і тренуватися. А вже їхні виступи вони самі кажуть за себе.
Чи помічали ви у Станіслава вже ознаки сіркової хвороби?
Ну, поки що ні, але будемо збивати ці зірки, якщо треба.
Але сьогоднішнє інтерв'ю може <laughs> трошки посіяти зернятко, так?
Так, так, так. Є таке.
Станіслава, як вважаєте, чи, чи споритеся ви з тією славою, яка на вас навалилася після того, як ви нарешті прорвали ту стелю і почали вигравати?
М, Я не відчуваю, що якийсь там прям професіональний грок. Я хочу продовжувати тренуватись, добивати ще якісь медалей і тренуватись та тренуватись.
Амбіції є? Хочеться, щоб це був гімн України десь на міжнародному турнірі?
Ну, іноді буває так, іноді хочеться.
Хто, кого треба перемогти для тебе? Яку ти ставиш собі мету? Кого хотілося б подолати?
М, Гравців, які сильніші саме за тебе.
Ну, це зрозуміло, але ці гравці, це можуть бути твої однолітки, можуть бути хлопці з Києва, може хтось міжнародного рівня, така найвища мета.
Поки що такої немає. Хочеться перегравати тих, хто сильніший за мене.
А на кого тоді хочеться бути схожим? Чи є якийсь кумір серед більярдного спорту?
М, Серед пулу саме немає, але є ще й з інших більярдних.
А я оце дивлюся іноді на спортивних каналах, показують такі неймовірні просто змагання, я не знаю, показові виступи більярдістів, які просто щось витворюють чарівне на столі з підскоком, там щось таке роблять. Як це називається і чи вмієш ти таке робити?
Ну, деяке вмію так, але я в цьому не бачу якогось сенсу.
Трюки, так?
Це просто звичайні трюки. У грі вони дуже рідко треба.
Ну, це є такий різновид, як е, е, артистичний більярд. Загалом з нього колись навіть в Україні проходили змагання, але зараз це такий більш приземлений рівень. Це загалом просто про вміння щось створити прям цікаве. В, у грі майже ні- нічого з, е, з цього не потрібно, але е, якщо рівень майстерності гравця дозволяє йому таке виконувати, то і грі, е, у грі він загалом може теж е, добре себе показувати.
У поганих таке не вийде, так зробити?
Е, З поганою технікою це неможливо.
А розкажіть нам, будь ласка, як ви зараз пораєтеся з стресом, з впливом війни на тренувальний процес, як ви допомагаєте своїм спортсменам?
Е, Ну, загалом це, як і у будь-якому виді спорту, дуже складно. І навіть на цих змаганнях нам довелось ніч провести в укритті е, під час бомбардувань Києва. Е, Але загалом е, працюємо, відволікаємо, намагаємось, намагаємося відволікати дітей по максимуму від цього, щоб е, вони тільки працювали і тільки про це і думали, щоб не, не зволікали на інші такі питання, коли... але всі все розуміють, навіть маленькі діти.
Станіславе, чи виходить це у тренера допомогти менше стресувати, менше помічати, що ви...
Ну, зазвичай так. На тренуваннях ми зазвичай дуєм- думаємо, як краще потренуватись би, щоб краще у дальнішому все виходило.
А ти розумієш, що зараз от твоя кожна перемога, це, знаєш, такий ще вклад в те, як сприймають Україну, коли бачать, що у нас, що ми незламні, що у нас підростають такі підлітки, які просто неймовірні, обирають більярд і ще виграють медалі. Ти це відчуваєш?
Мам- Мабуть, так.
Як вважаєте, це важливо сьогодні для нашої країни?
Е, Ну, загалом це потрібно показувати якнайбільше, щоб більше людей бачили, що країна працює, умовно.
Так.
Це зараз ми говоримо про чемпіонат України, але я знаю, що у вас є досвід міжнародних змагань. Як зараз вони відбуваються, чи можуть брати участь наші українські спортсмени в них, і чи є там росіяни?
Так. Е, Ну, загалом так, о, самі, е, самі турніри, там, наприклад, чемпіонати Європи проводяться, їх проводить Європейська федерація. Е, Українці там е, завжди кожен рік присутні. Е, Минулого ро- року спортсмени там здобули золото в командному змаганні. І ще були, е, були медалі в од-, е, особисті. Зараз все так, так і є, нічого не змінилось. Росіян та білорусів, наскільки я пам'ятаю, не допускають на ці змагання. Хоча раніше вони були досить сильною збірною. Зараз за всі роки війни жодного разу їх не допускали і не планують допускати на ці змагання. Це принципова позиція Європейської Федерації. Але вони створюють свої змагання на свазі, на своїй базі і між собою та й грають. Загалом на міжнародній арені
Це їхній вибір, але саркофаг звер- зверху і хай працюють там собі далі.
є, є таке, є таке. Навіть на найвищих міжнародних рівнях, навіть на чемпіонатах світу, спортсмени з Росії грають умовно під нейтральним флагом.
Але все одно можливість є.
Є, але це ті спортсмени, які вже беруть громадянство інших країн, і вони от у перехідний час вони так грають, а потім грають там, умовно під прапором Сполучених Штатів.
Ну, це, це дуже важливо було почути, що дійсно спорт реагує на те, що в нашій країні відбувається війна, бо дуже багато ми бачимо, чуємо, що намагаються все ж таки притягнути їх в олімпійські види спорту, виступи на олімпіадах, в інші змагання.
Реагує, є таке.
Тримайтеся там, не давайте, щоб в більярді вони змогли все ж таки показати свою якусь силу. Мають краще брати участь у цих змаганнях, і це будете ви, Станіславе, я в цьому впевнена.
Дякую.
То розкажіть про себе, як про людину от в житті повсякденному. Ми сьогодні вже говорили, що більярд там це розрахунок, це витримка, стратегія. У повсякденному житті ви теж такий точний чоловік?
Ні. У житті я інший.
Думаєте на декілька кроків наперед?
В житті я навпаки інший.
А який?
Більш е, веселий. Я дуже довго не думаю у житті, як у більярді.
Цікаво виходить, так. А зі школою як, як до, до, встигаєш зробити домашнє завдання?
Так, встигаю одразу після школи на тренування, два рази в неділю.
Ти відчуваєш, що більярд дає тобі можливість бути кращим чимось в якихось шкільних заняттях? Щось дається краще, тому що ти ще й більярдом займаєшся.
М, У школі такого, напевно, немає.
На математику, там, на фізику не впливають ці всі вміння.
М, Ні.
Це більш...
Фізкультура.
Та- <laughs>
Жодного разу, ви уявляєте, в цій студії було стільки спортсменів з різноманітних видів спорту, що жоден не сказав, що воно йому допомагає на фізкультурі в школі.
Ну, бо воно не відчувається ніяк. Взагалі, будь-який вид спорту, він дозволяє краще вміти зосередитись на будь-чому. Це може бути як там, урок алгебри, або там, літератури, або фізкультури, неважливо. Загалом вміння концентруватися на будь-чому, якщо це, якщо умовно хочеться. Якщо не хочеться ліньки вчитися, то тут спорт вже не дуже може допомогти.
Але, як мінімум, це просто дуже красиво.
Так, так.
Дуже красивий вид спорту, і фанатки вже збираються біля школи, зустрічають там оплесками.
Ні.
Дівчата, ви багато втрачаєте. Поки ще є можливість, робіть це скоріше, обов'язково знайомтеся і вітайте нашого спортсмена. Якщо говорити про перспективи цього виду спорту у нас в Україні, чи можете ви сказати, що є розуміння на державному рівні пріоритетності його?
Ну, взагалом не дуже, оскільки це не олімпійський вид спорту, то не олімпійські види спорту у держави не є в пріоритеті. Це було завжди, а останніми роками у зв'язку з війною це а вже ж ще менше. Але на рівні там міста, області, ну, більш-менш є підтримка. Ми співпрацюємо і з федерацією міста Дніпра, і з обласною федерацією, і з управлінням спорту. Загалом намагаємо, усі намагаються допомагати по мірі своїх сил, але, на жаль, це не є пріоритет для держави. Ну, ну взагалі так.
А хотілося б.
Як, <clears throat> усім видам спорту хочеться, щоб їм держава допомагала у розвитку. Але поки що, напевно, на світ.
Я думаю, що якщо ви з таким же успіхом будете виступати, привозити медалі, ви в кінці кінців привернете увагу обов'язково до, до спорту цього, і буде підтримка, і можливості для наших юних спортсменів.
Будемо намагатися.
І на сам кінець я хочу вам обом поставити питання. Уявіть, що зараз дивляться якийсь хлопець, дівчина наш ефір і сумніваються, чи йти в більярд, чи ні. Що їм може сказати кожен із вас одним реченням? От, Станіславе, ви.
Ніколи не, по... не пізно спробувати себе в якомусь новому виду спорту. Ніколи.
Владиславе?
Ну, загалом я згоден, потрібно пробувати. Якщо це сподобається, це буде чудово. Якщо ні, то у тебе буде великий досвід і людина зможе з цим працювати далі. Неважливо саме, щоб більярд або інший вид спорту. Краще більярд, а вже ж.
<laughs> Чи є якесь побажання суто от більярдістам? Що треба вам таке побажати, щоб у вас все було класно, там, щоб кожен удар в лузу, чи що сказати?
Та загалом нічого такого особист-, особливого немає. Тут загально удачі всі бажають і, і все. Тут все залежить від, від того, як сама людина підійде до зустрічі. На вдачу розраховувати не дуже доводиться.
Я від щирого серця бажаю вам, щоб ви завжди показували найкращі результати, щоб отримували задоволення, але щоб завжди була присутня витримка, техніка і розуміння того, що ви робите тут і в даний момент. Дуже дякую, що ви до нас сьогодні
Дякую.
Дякую.
завітали. Будемо з вами прощатися. З нами був Станіслав Васильєв, спортсмен дитячої юнацької спортивної школи з технічних та прикладних видів спорту, та Владислав Борисенко, тренер, викладач відділення більярдного спорту ДЮСШ з технічних та прикладних видів спорту Дніпровської міської ради. Друзі, всім дякуємо за увагу. Нехай в житті кожного з нас будуть лише перемоги. Бережіть себе та до побачення.